Hello!
Hello!
Пройшов місяць.
Не пройшло півроку.
Ну, півроку не пройшло, якби, да?
Не пройшло.
Це вже непогано. Не пройшло. Ну, новий рік просто почався. Да? Ми ж не знімали ще в цьому році.
Ні. У нас було багато роботи.
<laughs> Почався всіх з Новим роком. Місяць вже пройшов, як рік.
А коли китайський? Може, ми встигаємо ще, чи вже ні? По-моєму, теж вже пройшло.
Китайський був 14 січня.
Понятно.
Ми нікуди не встигаємо. <laughs> Всіх з Днем закоханих. Сюди встигаємо.
О!
<laughs> У мене навіть фон рожевий для сердечок.
О! Останній місяць зими, нарешті. Вже скоро весна.
Угу. Я думаю, що в березні буде ще зима, але ладно. <laughs>
Ні, весна – це час розквіту, тому варто зайнятися тим, щоб ваша англійська або іноземна мова, яку ви вивчаєте, нарешті розквітла і виглядала так спокусливо, так гарно, так квітуче, як би вам хотілося цього. А ми знову будемо намагатися допомогти з цим.
Оце подводочка.
І сьогодні обговоримо трошки про підручники. Як засіб навчання, чи він ефективний, чи неефективний, як підбирати цей підручник.
Да. Ми вирішили зробити це такою, можливо, рубрикою, якщо всім зайде.
Я б почала з того, чи взагалі є сенс наразі у підручниках, тому що зараз модно вважати, що підручник – це, типу, застарілий засіб і неактуальний, і взагалі нащо, от у нас є автентика, дуже популярна тема зараз, що наші ці підручники, типу, можна ж споживати оригінальний контент і за цим вчитися.
Це погано.
А що ти думаєш на рахунок підручників? Це взагалі це ще актуально, чи все треба викидати і спалювати?
Ну, я так можу сказати, я люблю підручники. Я не знаю чого, я сучасний вчитель, але не тіктоковський. <laughs> Тому я люблю підручники. Мені здається, що підручники – це дуже крута база. Звісно, їх треба доповнювати всякими вправами, але от я можу на своєму досвіду сказати, що в підручниках настільки багато штук, які можуть допомогти на екзаменах, що, мені здається, без підручників так не можна. Тільки якщо є дуже великий досвід, то викладач вже знає всі ці штуки і може їх дати без підручника. Але якщо, наприклад, викладач початківець або просто, ну там, не знаю, нема ще настільки досвіду, не настільки впевнений, що може давати свої матеріали, як на мене, підручники – це дуже крута штука. У мене тут зараз стоїть 5 підручників поруч зі мною.
Так, класно, і це не тільки для іспитів, для іспитів це взагалі основне, тому що вони так навігують, розказують, підказують, що там буде, але й для життя. Якщо заглибитися, підручники, якщо ми кажемо про підручники якихось популярних видань, там достатньо дорогі, продумані підручники, вони створюються просто величезною базою супердосвідчених методистів, носіїв мови, які знають, що вам може знадобитися у житті.
Кембридж, Оксфорд.
На які теми ви можете поговорити, там, коли ви приїхали в країну чи коли ви працюєте, використовуючи англійською, які вам слова основні знадобляться, які граматичні конструкції, які стратегії, які підказочки, що послухати, що почути. І це настільки продумано у більшості випадків, так, може не завжди, не завжди все виходить дуже влучно і дуже добре, але більшість таких от класних підручників неймовірно добре продумані. І як ти сказала, так, це класна база. Далі, звичайно, там нам треба більше розбирати деталі, додавати матеріал, поглиблювати, так. Але вони так і пишуть, що це орієнтир по темах, тобто от бери базу і розгортай, додавай там, що твоєму студенту чи твоєму учню потрібно. Тому я теж за підручники, і не за те, щоб йти суто по них, не за те, щоб не пропустити, не додати, не адаптувати, як тобі потрібно. Але так, ну це дуже, це дуже продумана база, і навіщо її відкидати, якщо стільки людей працювало плідно над тим, щоб зробити щось якісне і необхідне для тебе.
Як знаєш, як я в минулому відео казала, в Кембриджі вже ж не дурачки сидять. <laughs> Ну, просто дуже кожне відео.
<laughs> Ми тепер цитата, <laughs> яка буде повертатися у кожному відео. Кембридж ж не дурачки сидять.
Бо воно так і є насправді. Тому, да, а чесно, от я вважаю, що мій такий сетап – це підручник і чат GPT. <laughs> Просто треба додаткову вправу, дала завдання, написала, все готово. <laughs> Це дуже, дуже зручно зараз.
Так, тому ми вже сходимося на тому, що підручники – це класна база, звичайно, ми її розгортаємо, додаємо, але як орієнтир, які теми обрати, яку лексику обрати, яке наповнення, якоїсь складності набрати, це дуже класне. Помічник для будь-кого, і для студентів, і для вчителів. І так, ти теж казала дуже слушну думку, що ти можеш створювати щось своє, там якісь свої власні матеріали, добирати якісь автентичні матеріали, коли ти просто ідеально знаєш, на який рівень що потрібно, яка тема заходить, якому рівню, там, що для цих студентів складно, що для цих студентів немає рації там вивчати. І тоді, коли оце все вже в голові, дуже зручно щось створювати своє, допрацьовувати, адаптувати для тих чи інших студентів, які вже там конкретно у тебе зі своїми запитами. Тому так, але і в цілому прям Мати курс якийсь основний, не знаю, там, не якісь вже там моменти, типу ти поглиблюєш рівень, чи там хочеш от вміти там працювати з відео там якимось, а в цілому курс по набору рівня без підручника загалом я собі не можу уявити. Ну, хоча б якась навігація, за якою там плюс-мінус, там, будеш слідувати, не будеш, але орієнтуватися з нею.
Так. Але також треба правильно підбирати підручники, тому ми і тут. <laughs> Сьогодні ми вибрали два підручника. Один з них – це серія English File, і інше – це Roadmap. Розказуй, <laughs> що ти за них думаєш?
Я працювала, коли я тільки почала перший рік працювати, у нас у приватній школі ми працювали з English File, <laughs> і я страждала просто максимально. Це дуже популярний підручник. У ньому є одна сильна <laughs> сторона, насправді. Це максимум, що я можу виокремити. Якщо ви вивчаєте англійську для подорожі за кордон, для якоїсь там комунікації по прибуттю, якісь базові моменти, там є така розгортка, боже, як вона називається, по-моєму, чи Practical English, чи щось таке. І вони дають практичні ситуації, наприклад, прибуття в готель, там, комунікація щодо бізнесу, там, якщо ти у відрядженні знаходишся, як запитати, як пройти кудись, такі якісь базові комунікаційні моменти, там воно озвучено в діалогах, виділені слова, необхідні конструкції, потім цей діалог можна самому створити з партнером.
Так.
І це дуже класно. Воно дуже допомагає. І ще там дуже прикольні підказки по вимові. Там, як наголошувати слова у реченні, як вимовляти звуки поставити, це теж може стати у нагоді. Але в цілому дуже мені не вистачало, і моїм студентам не вистачало лексики, там дуже її мало, як на мене, ну, прям дуже. І те ж саме з граматикою. Тобто, насправді, якщо ти викладаєш і вмієш додавати, то це не проблема. Окей, я там бачу тему, я оберу якийсь інший текст, оберу якийсь там інший підхід до граматики і так далі. Проте, по-перше, нащо, <laughs> якщо більшість підручнику треба заміняти? А по-друге, для самостійного вивчення це не буде, мені здається, найкращим посібником, тому що навряд чи самостійно там можна настільки влучно підібрати, знайти якісь ресурси з цих тем, щоб максимально зробити якісним своє навчання. Тому, незважаючи на те, що це достатньо популярний підручник і на курсах, і для самостійного вивчення, ми все ж таки схиляємося до іншого, який вартий більшої уваги.
Так. Я ще хотіла додати, що в English File мені не дуже подобається структура подання матеріалу, тобто воно дуже сильно в разнобой йде. Ми тільки там проговорили, от, наприклад, Common Verb Phrases, ми там про них проговорили, і наступне у нас одразу Word Order in Questions, і воно якось, ну, до чого, ну, от ми проговорили фрази, Ми їх вивчили, і потім як будувати питання.
І забули.
Так, ну тобто не дуже цікаво.
Угу.
Потім одразу у нас іде pronunciation, і потім listening і speaking, ну також. Тобто, по факту, те, що ми проговорили, як будувати питання, і потім ми знову вертаємось до банальних слів, це типа what is your name і так далі. Ну,
Угу. Ну, щось є таке, да, якось не ідеально структуроване. І так, в більшості, я б сказала, просто не цікаво, якісь дуже заїздені теми, да.
не дуже. Да, теми не дуже цікаві. Не дуже.
<laughs> Давай розглянемо фаворита. Який зараз, на щастя, він все більше використовується у навчанні на сьогодні.
Так, ну, говори.
І я вважаю, що дійсно вартий уваги і досить ефективний.
Так, roadmap. Вертаємось. Що, мені тут дуже подобається взагалі, от те, що я казала, там структура подання матеріалу мені не подобається, тут мені подобається. Великий критик диванний. Ось, але що мені подобається? Тут все іде чітко. Тобто, наприклад, от, якщо відкрити Unit 1, я це все вставлю, у нас іде маленький listening, де ми маємо вирішити, от, хто, хто де, наприклад. Да? Потім у нас іде якраз to be, тобто, якщо ми хочемо сказати, там, я там-та, тобто нам треба to be. Дуже прикольно. Ми спочатку це послухали, потім ми з'єднуємо. Потім у нас ідуть якісь слова з цим пов'язані. І тут ще прикольні, якщо для груп дуже прикольне говоріння саме по собі цікаве. Але тут є єдиний мінус, це теж слова, вони тут даються дуже сильно таким, як списком. Тобто треба теж доповнювати саме вправами на слова.
Угу. Проте, з іншого боку, дуже класно, вони все одно, так, навіть якщо вони там не ідеально подані, вони пов'язані з тематикою.
Так.
Ти все одно їх використаєш там в наступній секції чи десь, так, воно, да, в тексті вони трапляться, якщо вони там у вас, наприклад, потім читання, вони обов'язково трапляться в читанні.
І будеш далі слухати.
Тобто реально все продумане, пов'язано. Мені дуже подобається підхід. В більшості випадків вже якась є закладена, продумана методика, що, наприклад, так, от як Дарина казала, ви слухаєте, а потім з цього розбираєте правила, що викладач не буде приходити і так, типа, окей, сьогодні поговоримо про to be. А у вас дається контекст з вашою темою, звідки ви можете вивести правило, зрозуміти, чому так, відпрацювати, потім воно знову трапиться у наступній секції. Ну, це вже наступний рівень, і це дуже класно. Що, знову ж таки, робить його таким універсальним, тому що ви можете самостійно за ним почати вивчати, і це вже буде ефективно. Достатньо багато практики, має багато матеріалу. Якщо потрібен якийсь самостійний старт, то це, ну, можна взяти, він не складний і достатньо цікавий. Плюс для викладачів, які починають працювати і ще не так глибоко знайомі з усіма методиками, в принципі, тут вже є основа, тобто додавати можна по мінімуму, і це все одно буде гідний урок, достатньо ефективний розбір матеріалу.
І тут ще дуже прикольно, до кожної теми, до кожного юніта є секції, типу Develop your там, speaking, writing, listening, і там якраз буде повторення всіх минулих тем, і плюс додаватись якийсь матеріал, там, наприклад, що треба слухати в говорінні, дуже важливо, або які фрази треба писати в письмі.
О, да.
І це теж дуже класно, бо ти повторюєш, і в той час і щось нове вчиш.
О, да. Угу. До речі, щодо цього, я на своєму останньому курсі, який я проходила кембриджський, у нас було викладання стратегії, і насправді це те, що майже ніде не подається в підручниках, тобто це щось дуже важливе, але що відсутнє у всіх виданнях в цілому.
Мгм.
І ми ну, я, <laughs> не ми, специфічно у мене було говоріння і такий концепт, як backchanneling, це коли ти реагуєш на співрозмовника. В англійській це набагато більш поширено, ніж у нас, що ти маєш там якось жестами показувати чи якимось словами, давати співрозмовнику зрозуміти, що ти тут, ти слухаєш, тобі цікаво і типу, продовжуй говорити. І єдиний підручник, в якому це було, це був оцей roadmap, який я не пам'ятаю, по-моєму, B1 чи B1, B1+, напевно.
Мгм.
І воно там було подане, і це прям дуже сучасна, класна штука. Там були і вправи декілька, і правила, оця підказочка по стратегіям. Тобто, ну реально, з сучасних підручників це такий найактуальніший і найжиттєвіший, я б сказала.
А на нижчих рівнях, я там, може, вже не пам'ятаєш, тут я працювала недавно А1 і А2, тут прикольні штуки даються теж на стратегії, там що треба слухати саме stressed words в словах, або, наприклад, в реченнях точніше, або там, наприклад, було розібрати незнайоме слово, прям ціла стратегія, теж прикольно дуже.
Угу.
От я
Блін, так, це, до речі, навіть найдосвідченіші викладачі, як виявилося, тому що теж у нас була ця тема на курсі, вони не знають, тому що це в підручниках не подається, і якби в університетах ми теж не те, щоб це прям вивчали.
Мгм.
Ну, навіть для викладачів, оці, якщо дуже уважно глянути на всі ці секції, можна багато нового для себе відкрити.
Так.
Що ми часто упускаємо у викладанні, що ми самі, ну, не ми, <laughs> що ми самі можемо не знати як викладачі. І ще один момент, який мені дуже заходить, він, я б сказала, пов'язаний теж з зміною концентрації уваги і зміною, я не знаю, утримання матеріалу, що тут зазвичай, як ми звикли, один юніт, якщо ви пам'ятаєте зі школи чи з навчання, один юніт величезний, одна тема, там, погнали технології, і місяць ми фігачимо технології.
Тому Мгм.
А тут у кожному підюніті змінюється тема.
Та-та-та.
Тобто ви там максимум, ну, два уроки, у вас одна тема, все змінилося. Або навіть один урок там міні якась підтема.
Мгм.
І воно якби і пов'язано, але вже це повноцінна нова тема, і ви відчуваєте, що у вас щось нове, є прогрес, є про що поговорити, тому що так, проблема, коли в тебе місяць один юніт, ти вже під кінець такий, ну, що ж, <laughs> поговоримо про користь мобільного телефону в 10-й раз.
П'ятий раз. <laughs> Та-та-та. Так.
Тому так, класний.
Тому так, якщо обирати між English файлом і Roadmap, ми побрали Roadmap. Та як і для самостійного вивчення, так і для...
200%.
А?
200% ми побрали.
<laughs>
Да, з English файла можна стирити Practical English.
Те, що ми сказали, так.
Так, це дуже корисно буде для слухання, для якихось там фіксованих фраз, які можна просто завчити і вміти впізнавати, і використовувати. Але в цілому є ще кілька кандидатів, мені подобається, але я не знаю щодо... Ми розберемо, напевно, щодо самостійного вивчення, чи підійде він Speak Out, дуже непоганий, особливо на більш високих рівнях, він такий цікавий.
Мгм.
Ще, до речі, серія Empower з'являється, достатньо нова, по-моєму, десь 23-й рік випуску, чи 20, навіть, ні, 24-й.
Мгм. Ну, да, це нові.
Теж, тому є багато що цікавого, але поки що так, з усього, з чим ми працювали, напевно, roadmap такий універсальний і для курсів, і для самостійного вивчення, щоб з чогось почати і якусь базу опанувати.
Мгм. Ну, ми ще розберемо, якщо відео зайде, ми розберемо інші підручники.
Рекомендуємо. Так, ми закінчуємо хвилею мотивації.
<laughs>
Вдосконалюйтесь, як ми прагнемо вдосконалюватись як викладачі, розвивати свій рівень мови, розвивати свої навички викладання. І це насправді приносить задоволення. Так, не без труднощів. <laughs> Де Дарина в нас писала есе величезне, складне, <laughs> психувала.
Да.
Підготовка до міжнародного іспиту не без цих бар'єрів <laughs> ментальних.
Проходить успішно, чесно.
<laughs> Але краще з чогось починати, краще стикатися з цими труднощами, тому що якісь складнощі будуть завжди, і відсуванням їх на потім ви не позбуваєтесь складнощів, ви їх тільки додаєте.
Але вона проходить. Якщо у вас будуть якісь питання, можете писати, ми повідповідаємо.
Або теми, які вас цікавлять, те, що зможемо, розкажемо.
Полегше. Так. Тому бажаємо всім гарного дня, чи вечора, чи коли ви там дивитесь. <laughs> І пока!